Буде армія, буде держава, буде захист. Важливо, щоб ми з нашими західними партнерами працювали в унісон. А для цього треба спілкуватись, треба парламентська дипломатія, треба демонструвати, що кошти, які вони дають, вони не розкрадаються, а йдуть на підтримку, що зброя, яку вони дають, використовується ефективно. І я переконаний, що західний світ був, є і буде залишатися по українській стороні. І ми колись не мріяли про те, що отримаємо Хаймерси, ми не мріяли про те, що отримуємо Петріоти, ми не мріяли про те, що отримуємо Абрамси і Леопарди, ми не мріяли про те, що отримуємо F-16, ми не мріяли про те, що далекобійні ракети Атакамс і інші будуть уражати на території Росії. Все це буде, бо це реальна підтримка західного світу. Але крім цього, має бути справді наше гуртування навколо Збройних сил України. І в бюджеті має бути не Бог зна що, а має бути